На Рівненщині мопедист збив пенсіонерку і втік. Подія сталася близько четвертої ранку у Сатиєві Дубенського району. двадцятирічний Андрій, керуючи мопедом «Кануні», їхав у напрямку Рівного. Молодик збив шістдесятитрирічну Нілу із села Переділи Рівненського району. Жінка йшла по краю проїзної частини у попутному напрямку.
Під час е, наїзду мопеда на е, жінку шістдесятитрьохрічну Нілу, е, вона отримала тілесні ушкодження різного ступеню важкості, зокрема, е, наскільки е, відомо, рвані рани е, обличчя, так, де була госпіталізована відразу до е, Рівненської районної лікарні.
Після того, як наїхав на жінку, зупинятися водій мопеду не став, а зник з місця пригоди. Працівникам Державтоінспекції знадобилося чотири години, щоб знайти Андрія та його мопед.
Місцеві жителі пішли на зустріч нашим працівникам Державтоінспекції. Е, де- І завдяки, е, скажімо так, оперативності працівників е, ДАІ е, все ж таки вдалося розшукати та е, затримати е, водія і мопед, вказаний, який причетний до цієї дорожньо-транспортної пригоди, е, безпосередньо вдома у самого винуватця дорожньо-транспортної пригоди. По даному факту наразі триває перевірка, яка вже і в подальшому і визначить е, ступінь вини вказаного водія.